І що далі?
А дальше я сейчас подключаю Zoom, вот как раз. Сейчас.
Який Zoom?
Чтоб звук был.
Тут звуку не буде?
Нет, он через Zoom, он через Zoom идет.
Чого? Ти ж серйозно, я буду сидіти тут, в Zoom і в цьому Webinar Stars одночасно? Тобі не здається, що коли я переверну вкладку, то в мене камера просто пропаде?
Нет, ничего не будет. Так, теперь смотри. Теперь а теперь заходи на вебинар.
Угу. На мене буде.
А, почекай, ты на Zoom у меня не зашел. Зайди по последней ссылке на Zoom, чтобы звук был.
Ти мене нормально чуєш?
Ну, я ж тебя чую через этот, через Meet. Все, тут отключаемся, переходим на Zoom.
Переходим на.
Юр.
Я. Мгм.
Так.
А, да, тут тоді з Міта виходжу.
А, да, з Міта, да.
Що так? Я, якщо що, нікого не чую.
Я тут, я тут.
А,
Да. Нормально. Так. Не сейчас, одну секундочку. Кажіть. Так, ну що, Юр, починаємо тоді? Это не тест, это вже безпосередньо. Да, зараз. Короче, у нас проблема, тут проблема, смотри, видишь вот этот, вот это вот, вот они тут рассказывают, как это сможешь? Юрчику, ти тут?
Да, що?
А ну, послухай, будь ласка, мене так чутно чи ні? Юра?
2 секунди.
А, Юрчик, Юра, ти мене чуєш?
Маш, ти нас чуєш?
Да, я вас чую.
Давай щось вирішимо з цим питанням. У нас рівна година старту вебінару. У нас не проведена фінальна репетиція на платформі, на якій він має проводитись.
Юр, зайди на вебінар платформу.
Да, я тут.
Да, і нажми «Почати».
Де саме ця кнопка? Тут немає кнопки почати.
Зверху там «Почати». Тільки
Дивися, тут є вебінар, вже цей що пентест, як захистити бізнес. Не тестовий.
о, заходь, да, заходь на цей, увійти там, кнопочка, увійти.
Почати?
Почати нажимай.
Ми будемо бачити користувачів, які вже підключились?
Да.
Окей.
Все, я розпочинаю.
Я тебе бачу.
Я правильно розумію, що ті, хто підключиться зараз за цим посиланням, будуть бачити те, що тут відбувається?
Да.
А що значить учасники 106?
У нас все працює.
А що значить учасники 116 з 200?
Ну, це додані.
Це ліцензія типу на 200, а 116 це ті, хто зареєструвався?
Ні. Це ті, кого я прописала.
Так, добре. А хто зараз?
У нас все працює. У нас все працює. Ми готові до вебінару, ми готові і чекаємо людей.
Мгм. А ми зараз де можемо побачити, де кількість учасників, які вже підключилися?
Юрчик, зайди, будь ласка, зверху, там от бачиш, 116/200.
Ну.
От ти бачиш, там написано Андрій Мішутін,
Угу. Майк, да.
да, Майк і Юрій Серпинський. Да. Це всі наші поки що. Це ще не люди, які зареєструвалися.
Всім добрий день. Давайте тоді тестувати, я піду.
Давайте протестимо швиденько, поки люди не почали заходити. Добре?
Ми підемо в цю кімнату, хлопців тимчасово переселимо.
Да.
Да, Юр, і, до речі, вебінар вже ж пішов, тому заклеїш потім камеру свою і вимкнеш Zoom. І, Михайло, прошу тебе долучитися також до Zoom, щоб же ж все було всім чутно потім.
Я планував вже і локацію іншу, і інший ноут цього всього, а будемо в результаті з хіровою картинкою і з хіровим звуком.
Чого це з херовою картинкою, з херовим звуком?
Бо в мене на цьому ноуті хірова картинка і хіровий звук.
Ну, картинку люди бачать он таку красиву, як я, ну, це ж презентація. А ти завжди красивий.
Ні, давайте, коротше, Андрія з Пашею переселимо, Антон тут.
Юрчик, постав, да, щоб не маячити особо. Да. Бо якщо там зараз люди будуть долучатися, щоб картинка була окей. Да, о, супер, це отак от. І ти потім присядеш.
Тут варто було переселитися на пару.
Маша, ти можеш зараз слідкувати, яка кількість користувачів підключена?
Марія?
Ну, вона десь тут.
Кількість користувачів.
Да, я чую, все чую.
Тут 4.
Да, ну треба нам слідкувати за тим, скільки користувачів підключено, щоб ми не почали активність свою під час того, коли підключиться ну, справжній користувач.
Так, я за цим слідкую, да, я за цим слідкую. Да. Юр, ой, господи, Михайло, ви можете, будь ласка, зайти за посиланням як користувач?
Так я як користувач заходив.
А, ну все, тоді. Тоді чуєте картинку? Ой, господи, звук, картинка, все окей?
Я зараз чую тебе через Юрія.
Я не чую.
Та ні, ще нічого не почалося.
Да, Міш, прошу одразу долучитися в Zoom, щоб відповідати на питання.
А, зараз.
За останнім посиланням, яке було.
Ага.
Ну, за останнє посилання, то, що закінчується на 2CF. Так?
Останнє закінчувалось на Z1.
Да, Z.1, да.
Куди ти мені його прислала? Марія?
Так.
Куди ти мені його прислала?
Це те ж саме посилання, яке й було в сигналі.
В сигналі останнє посилання закінчується на 2CF.
Ну, в Zoom. Не.
Я переслав.
Так, а почекай, якщо ми вже в бойовій платформі, я зараз підключився на неї як користувач.
Це на Zoom, це щоб відповідати.
Да, я розумію. Так, а я зараз на цю платформу підключився, і я звука не чую.
Да.
Я ж як користувач, звичайно, підключився, правильно?
Да.
Ну, і виходить, що люди, які, як звичайні користувачі, підключаться, вони не будуть чути те, що говорить доповідач.
Не чуєте ви?
Так, Марія, я не чую.
Зараз хвилинку.
Ну, в принципі, це понятно.
Лиця мого чи що?
Я маю на увазі руку. Диви.
Ну, да, я бачу, що тут. Та в чат, думаю, скину.
Мандрування в часі.
Або ні. Зараз питання почнуть ставити незручні. Ну, думав собі спокійно проженем, собі спокійно прийду, сяду, підготуюсь. Ага.